Вітаю на каналі Here Elsewhere. Ми все ще тут про літературу, і в сьогоднішньому суперкороткому відео я хочу звернути вашу увагу, без спойлерів, на п'єсу Фрідріха Шиллера «Вільгельм Телль» і на екранізацію дві тисячі двадцять четвертого року цієї п'єси, яка називається чи то «Вільгельм Телль», чи то «Легенда про Вільгельма Теля». По-перше, хочу звернути увагу на цю п'єсу і взагалі на цю історію, тому що це класика, надзвичайно потужна історія. І ще раз, по-перше, тому що це якраз історія, ще й надзвичайно потужна і надихаюча, для українців зараз. Тому що історія про опір жорстокому окупанту. Це віршована п'єса, і взагалі не проблема, що текст віршований, тому що український переклад легко читається і сприймається, і особливо, якщо вас затягне історія, я майже впевнена, що вас затягне. Якщо не сама п'єса, то фільм точно. Так от, п'єса, написана Фрідріхом Шиллером у другій половині вісімнадцятого століття, розповідає про події початку чотирнадцятого століття в Швейцарії. Точніше, розповідається про три кантони Швейцарії, які протистоять австрійській окупації. І я б не сказала, що тут центральний персонаж, головний герой, лише Вільгельм Телль. Він відіграє тут, можна сказати, ключову роль, але він не головний персонаж, я так не можу сказати. Це саме м- швейцарський народ. І є велика спокуса, у мене точно була, поки я от читала, прямо спонтанно поки читала, сказати, що це національно-визвольнича боротьба. І по сюжету, в принципі, так і є. Але е, після прочитання вже, е, після перегляду екранізації, м- я роблю висновки, висновок, що е, все-таки історія і екранізація саме молодці це зберегли, оцей е, смисл, е, що історія про свободу, про людей, які, е, відстоюючи свою свободу, дуже чітко слідкують за тим, аби не перетинати межу, де закінчується саме справедлива боротьба за свою свободу і починається Така сама жорстокість, яку проявляють окупанти. Дещо в екранізації додали, справедливо додали, дещо прибрали для того, щоб саме підкреслити оце небажання, е, небажання війни заради війни і жорстокості заради жорстокості. Я обов'язково буду перечитувати цю п'єсу і з іншими творами Фрідріха Шиллера також буду знайомитися обов'язково. Е, мені б хотілося також подивитися постанову «Вільгельм Телль» п'єси. А поки що я дуже вдячна, що є така, на мій погляд, якісна дуже екранізація. І мені також, до речі, подобається, що в екранізації вони змогли витримати баланс між тим, щоб е, показати, саме показати е, оцю крайню жорстокість окупантів, от як вона є, для того, щоб глядачі зрозуміли, наскільки крайня була жорстокість. І оцю частину вони показали. З іншого боку, вони, як це чомусь буває в таких бойовиках, скажімо так, де в фільмах, де чи то історичних, чи то сучасних, де присутня оці бойові сцени і там все таке, чомусь дуже захоплюються оцією графічністю. В цьому, в цій екранізації є сцени жорстокості, як вона є, але в дуже чітких межах, просто для того, щоб передати, що ситуація була надзвичайно складна. Там є така сцена, де народ зібрався, і Вільгельм Телль там надихає їх. І він каже дуже спокійно, може, це, от це, мабуть, найкраще взагалі, найкраща сцена була з цього фільму для мене. Він дуже спокійним тоном каже Friends, we are in hell. Друзі, ми в пеклі. От щоб показати, що ситуація була дійсно от як в пеклі, така крайня, там присутня, присутні сцени відкритої жорстокості, але і дуже багато світла, дуже багато дружби, честі, честі, чого зараз небагато побачиш у фільмах, в кіно, в кіно і в книгах, я маю на увазі, в сучасних, я не зустрічаю. Можливо, хтось там і бачить. Саме отакої класичної честі.
е, братерства. Тому я й кажу, що для українців, скоріш за все, це буде і актуальною історією, і, е, і надихаючою.